Привіт, Osmiavolyn вітає вас. 1 червня, неділя, 14 градусів тепла, але буде сьогодні дуже жарко. Приїхав з відряджень, думаю, гляну стан вуликів, чи там птахи нічого не поробили. І що ви думаєте? <laughs> Є декілька Osmia Rufa, які працюють. І замітив по пуху новому, бачите, тут є ось так, да, запаковують трубки, думаю, нічого собі. То було здивування. Їх, звісно, там одиниці, але рекорд встановлено. Зараз вам покажу. Ну, на цьому вулику тут тільки дві помітив. Зараз дочекаємося, поки вони прилетять. Одна допаковує трубку. А, бачите. А друга там носить пилок в іншу, десь полетіла далі. Ця швидше повертається, бо вона землю бере і замазує. Відповідно, це швидкі прильоти. А та, що пилок збирає, вона трошки довше літає, тому не дочекаюся її, напевно. Але милота страшенна. Ось вона в роботі. Ну, не будемо заважати їй. Так, і ще одну покажу. Ось і тут, он, бачите, вже заповзла далі. І ще одна є. І в цьому вулику, а в цьому, до речі, найбільше їх. До 5, до 6 осмій побачив. Ось одна гріється. Ну, приємно. Ну, зараз ще одну-дві побачимо. Да, ось бачите, активно прилетіла, запаковує трубку.
Ось цю. О, і сусідня є. Так, ну, окей. Значить тако. <laughs> Побачив я цю всю милоту, і я вам скажу, буде в мене ідея на слідуючий рік. Руфу буду випускати набагато пізніше, ніж карнуту. Ну, ставити якісь такі рекорди, щоб вона подовше трималась. Тому що якщо вони 1 червня ще літають, супер. На слідуючий рік буду експериментувати. Корнуту відділю і саме першу, як завжди. А руфу буду ще пізніше. Я от пошкодував, думаю, випущу їх, а зарано. Таким чином, по ідеї, маю мати літ осмій квітень, травень. Ну і як мінімум половина червня, думаю, буде. Ось такі висновки. Всім гарного дня!